Всіх рада бачити у себе на каналі. У нас сьогодні п'ятниця, п'ятниця, чорна п'ятниця. Ви знаєте, приїхала в Юск, думала там щось познімати, але у нас там магазин такий, він в торговому центрі, і дуже багато людей було, там якась конференція була, тому і не знімала. Мені було потрібно ось такі підсвічники, я їх взяла, дуже задоволена, тому що я купляла в Юску свічки такі і хотіла запалювати, але не могла знайти такого підсвічника. І вони зараз по акції 75 гривень, гарної такої, знаєте, мені сподобалась, якість сподобалась, гарно стає оця свічка, яку я сюди буду вставляти. Бо в магазині там вона була відкрита, тільки рожева, я поставила, дуже класно дивиться, мені сподобалось. І знаєте, що мені ще сподобалось, що є тут такі наліпки, що воно не сковзить і не бахкає. Знаєте, от ставлю на стіл, воно не бахкає. Дуже гарно, мені сподобались вони по 75 гривень. Так, далі я поїхала в Аврору. Що я купила в Аврорі? Купила шоколад Мілка, вона там йде по акції. Так зазвичай коштує Мілка десь 68 гривень. Тут в Аврорі коштувала 47 гривень. Чому не взяти? Так, далі що ще взяла? Взяла шкарпетки, чоловічі сину взяла ось такі. Начебто по якості вони нормальні, 41-43. І вони по акції були 34 гривні. Думаю, ну, це прекрасний такий варіант. Далі взяла шкарпетки новорічні. Ось такі, не знаю, чи залишу собі, бо у мене такі були новорічні, вони вже, знаєте, трішки стерлися, або буде такий подарунок. І ви знаєте, ось я брала чашку, зараз покажу детальніше її. І ось, наприклад, носочки, і це вже такий гарнесенький подарунок. І, в принципі, бюджетний, бо і носки не дуже дорого коштують 44 гривні, і чашка коштує теж, здається, 44 чи 49, я не пам'ятаю. Зараз подивлюсь по чеку. Ну, зараз будемо йти, подивлюся. Так, ось такі були дуже багато принтів різні. На вибір ваш можна було купити, який ви захочете. Далі взяла Wash and Free, ось такий для миття посуду. Тут у нас літр, 44 гривні, він по акції. Дуже багато позитивних відгуків, і що він дуже класний. Я, якщо чесно, їм ніколи не користувалася. Буде можливість якраз покористуватися. Ось так. Далі я взяла снеки мажор. Ну, це стандартна покупка по 15 гривень. Дуже нам подобається. Так, що ще далі взяла? Кухоль. Ага, ось кухоль 49 гривень.
Ось такий 49 гривень. У мене є тарілка, я б його і не брала. Але бачу, що він по акції, так, здається, 77 гривень, якість непогана. І він по акції, думаю, вже буде в мене такий набір. І є тарілка, і буде тепер чашка. 49 гривень. Потім взяла сестрі такий на подарунок, бо у мене цей засіб є. Засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимону. Він зараз коштує 39 гривень, а так його звичайна ціна десь 50-52 гривні. Дівчатка, він класний, мені дуже подобається їм мити холодильник. І такий ефект от білизни, от, здається, що холодильника так вимили білизною, але з ароматом лимону. Так, далі що ще взяла? Ось такі капсули. Сіла я користуюся капсулою, були на маленькі пакування акції і була на цей великий. Тут 30 капсул, я вирішила взяти, звісно, великий об'єм, 209 гривень. А так зазвичай коштує 299 гривень. 99 була знижка і 3 капсули йде в подарунок. Дуже класний такий набір. І ось такий взяла собі набір губок, тому що моя губка з моєю губкою відбулася, скажімо, така цікава ситуація, тому її вже немає, тут жовтенької. Ось, а треба щось хотілося мені таке цікавеньке. І подивилася, в Аврорі є набір губок, думаю, що я буду замовляти з AliExpress. Тут 39 гривень вони коштують, і тут, не здається, тут є дві штуки. Я думала, що це така вона одна. О, це рожеве. Супер. А, значить, в наборі йде рожеве і ось такого кольору. Це супер. Дивіться. Я думаю, що буде зручно і буде трішки підіймати настрій. Це, до речі, Фрекен Бок. І є такі губки, я звернула увагу, ну, звичайні квадратні, звичайні губки. О, і упакування, знаєте, таке звичайне. А, ще взяла цей же папір. Він був по акції по 22 гривні, здається. Так, да, по 22 гривні. Суперовий цей пергамент, антипригарний папір. Мені дуже він подобається, тому взяла дві штуки. Потім ще взяла ось такі пендельки 33 гривні. Теж дуже полюбляємо. Але в магазині я вже помітила, от якщо б я брала в магазині, вони такі більш припечені. Тут були такі світленькі, не знаю, чому річ. Ну, такі були. І оце в мене все-таки були покупки. Звісно, я трішки задоволена знижками такими, непогані знижки. Людей дуже-дуже багато. Я хотіла, ж кажу, познімати і в Юску, і в Аврорі, але людей було дуже-дуже багато. Всі хочуть купити, що, знаєте, по знижці, що кому що треба, кому не треба. За майки, за пакети казала 29 гривень, напевно, забула, не сказала. 29 гривень, тут 100 штук. Ось так. Так, все, тепер все, всі покупки. Ага, ми ще забрали корм, зараз покажу корм, який я купляю. Може, у кого є маленькі улюбленці, і буде Ну, вам цікаво це подивитися. Так, ось такий корм я беру. Він, дівчатка, якщо я навіть замовляю 10 кілограмів, ну не замовляла ще 10 кілограмів, замовляла 5 і замовляла по 3. Вони йдуть у такому пакеті по 1 кілограму. Це Практик, це наш виробник виробляє наш український корм, тому придивіться, кого є улюбленці. Так, замовила ще там ось таку лапку печиво, наш Ральф дуже-дуже полюбляє. Взяла 3 штучки, вони йдуть в упакуванні. Взяла нашому Кузі ось таку миску, тому що, бачите, логотип їхній, тому що ось ця резиночка, ну, з часом вона її не стає, і тому у нас миска ходить, а треба, щоб не ходила. Бо так зручно нашим меншим їсти. Так, і була здивована, думаю, що це за таке запакування. Думаю, що це таке, цікаво, відкриваю. А тут поклали мені чашку. Це дуже приємно, коли виробник турбується не тільки за найменших, а і за господаря. Тому, бачите, якщо б знала, напевно, і не купляла. Ну нічого, буде і така, і така. Так що такий подарунок я отримала. Так, все, тепер все. Тепер буду все розкладати по місцям, але спершу дам печиво, бо він його дуже-дуже полюбляє. Сидіти, сидіти. Дай лапу. Дай лапу мені, дай. Молодець, молодець. Віддай, віддай, віддай. І сьогодні ще зробимо одну покупку, дуже довгоочікувану, але її чекав син. Тому прийшли ми в музикальний магазин, можна так сказати, за електрогітарою. Завдяки Чорної п'ятницю на гітару, саму гітару була знижка 15%, у нас Yamaha, і на посилювач, він у нас не Yamaha, була 20% знижка. Також була знижка на сам чехол і на сам цей кабель, ось так сказати, теж по 15%. Тому ми дуже гарнесенько зекономили. Консультант дуже був такий привітливий, дуже давав багато порад, дуже задоволені. Ну, по-перше, задоволений син. І я, звісно, як мама, теж була задоволена. Потім ми після гітари сходили ще подивитися, що є в Ашані, і трішки невеличкі покупки зробили. А потім нас вдома очікував концерт, звісно, з гітарою. Першу гітару вирішили залишити, вона у нас не електро, а залишити все-таки на пам'ять. А всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без ракети, без сирен, щоб ми гарнесенько висипалися. До нових зустрічей у нових відео.
Do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull us Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.